Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали п'яту частину глави, яка називається «Перший з трьох привидів». Сьогодні нас чекає шоста частина цієї глави. Ну що, поїхали? Старий Феззівіг відклав перо і глянув на годинник, стрілки якого показували сьому пополудні. Із задоволеним виглядом він потер руки, осмикнув жилетку на кругленькому черевці, розсміявся так, що аж весь затрусився, і закричав приємним, густим, веселим басом: «Гей ви, Ебенезере, Діку!» І двійник Скруджа, який став уже дорослим молодиком, стрімко вбіг у кімнату в супроводі іншого учня. «Та це ж Дік Вілкінс», – сказав Скрудж, звертаючись до привида. «Звісно, він, ясна річ. Бідолаха, Дік. Він так любив мене». «Ха-ха, хлопці, – сказав Феззівіг. «Кидайте роботу, адже нині святвечір, Діку. Завтра Різдво, Ебенезере. Зачиняйте віконниці», – вигукнув він, ляскаючи в долоні, швиденько. Бачили б ви це. Раз, і вони вже вискочили на вулицю з віконницями в руках. Два, три, поставили віконниці на місце. Чотири, п'ять, шість, засунули і закріпили болти. І перш ніж устиг полічити до дванадцяти, вже влетіли назад, дигаючись, як красаки-переможці. «Ого!» – закричав старий Феззівіг, з неабиякою моторністю вистрибуючи з-за конторки. «Несіть усе геть, хлопці, звільніть но більше місця. Ворушись, Діку, веселіше, Ебенезере. Несіть усе геть, цікаво, що б вони за бажанням старого не віднесли». За мить усе було готово. Що лише можна було винести, щезло з очей, немов його ніколи й не було. Підлогу замели й помили, лампи оправили, в камін підкинули дров, і магазин перетворився на теплу, затишну, чисту, яскраво освітлену бальну залу, найкращу для танців у зимовий вечір. Прийшов скрипаль із нотною папкою, став за височенну конторку, як за диригентський пульт, і видав такий звук, ніби забурчало в п'ятдесяти животах водночас. Прийшла місіс Феззівіг, суцільна добродушна посмішка. Прийшли три міс Феззівіг, квітучі, чарівні. Прийшли слідом за ними шість юних залицяльників із розбитими серцями. Прийшли всі хлопці й дівчата, що працювали в магазині. Прийшла служниця зі своїм кузеном-булочником. Прийшла кухарка з молочарем, другом свого брата. Прийшов хлопчина підмайстер з крамниці навпроти, про якого казали, нібито хазяїн морить його голодом. Хлопчик весь час намагався сховатись за дівчисько служницю сусіднього будинку, про яку Достеменно було відомо, що господиня бере її за вуха. Одне слово, прийшли всі одне за одним, хто соромливо, хто сміливо, хто незграбно, хто граційно, хто розштовхуючи інших, а хто ведучи когось за собою, так чи сяк, але прийшли всі, і всі пустились в танок, двадцять пар водночас, пробігали по колу пару за парою, спершу в один бік, тоді в інший, і пара за парою на середину кімнати й назад закружляли в усі боки, утворюючи колоритні групи. Головна пара, поступившись місцем іншій, не встигала прилаштуватись в хвості, як виходила вже нова головна пара, і щоразу раніше, ніж слід, доки нарешті всі пари не побували головними і все ледь не переплуталось. Коли досягнули цього щасливого результату, старий Феззівік заплескав у долоні, щоб призупинити танці, закричав: "Чудово танцювали!" Ну от і все. Ми прочитали шосту частину глави, яка називається "Перший з трьох привидів". В наступній серії нас чекає сьома частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!